У 17-му прикордонному загоні імені полковника Олександра Жуковського триває набір на службу за контрактом. До неї долучаються люди різних професій. Про це в ході брифінгу 27 вересня розповів заступник начальника з персоналу підполковник Віктор Сапонжи.
Хочу нагадати, що з 1 червня Державна прикордонна служба України розгорнула широку кампанію щодо набору на військову службу за контрактом. З цього часу звернулося для проходження служби за контрактом в нашому прикордонному загоні, в наших підрозділах біля 150 бажаючих. З них було вивчено та призвано на сьогоднішній день 125.
Чоловік додав, служити до Ізмаїльського прикордонного загону приходять не тільки місцеві, а й мешканці інших районів та областей.
Якщо на початку кампанії це були мешканці Ізмаїльського району, Болградського, тобто місцеві, то сьогодні у нас є військовослужбовці, які призвані Запорізька область, Хмельницька, з Одеси, з Києва, тобто їдуть до нас саме сюди, щоб проходити службу саме в 17-му прикордонному загоні, щоб бути тут корисними і виконувати обов'язки в наших прикордонних підрозділах.
Плюс служби за контрактом у тому, що військовослужбовець зможе самостійно обрати, де йому проходити службу, зазначив Віктор Сапунжи.
Кандидат, який приходить, він знає і впевнений в тому, що він буде проходити службу за місцем проживання. Гарантія голови Державної прикордонної служби – 6 місяців військовослужбовець не переміщується. Далі вже від нього залежить, від того, як він відноситься до виконання своїх службових обов'язків, ну і від потреби щодо його використання. Але військовослужбовці нам потрібні саме в 17-му прикордонному загоні, тому кожен буде проходити службу за місцем проживання.
Кандидатам на службу держава гарантує повне соціальне забезпечення, розповів начальник відділення комплектування Ізмаїльського прикордонного загону капітан Олександр Дудчик.
Грошове забезпечення, починаючи від 22 тисяч гривень на даний момент. В подальшому залежить зростання грошового забезпечення від вислуги років, посади. Це відпустка до 30, мінімум 30 діб на рік, можливість відпустки за сімейним обставинам. Виплачується також раз на рік грошова допомога в розмірі місячного грошового забезпечення.
Також військовослужбовець отримає грошове забезпечення на підзйом житла. Це розраховано перш за все на тих, хто приїхав з інших областей країни.
Є соціальна гарантія за піднайом житла. Військовослужбовець, який підписує контракт, він може, як було зазначено, що проходять службу, підписують контракти не тільки місцеві, тобто звертаються військовослужбовці з інших регіонів нашої держави, і тому в соціальний пакет також входить Грошова забезпечення щодо піднайому житла.
Поповнити ряди прикордонників можуть чоловіки у віці від 18 до 60 років, які мають вищу чи професійно-технічну освіту, придатні до служби за станом здоров'я та не мають судимостей. На етапі добору чоловіки проходять співбесіду в органі Держприкордонслужби.
Один із етапів доборів – це проходження тестування на професійно-психологічну придатність. Після даного тестування представники відділення комплектування надають перелік документів, необхідний для формування майбутньої особової справи, яка складається з двох блоків. Перше – це все, що стосується проходження військово-лікарської комісії. Друге – це всі копії документів, які потрібні для формування особової справи, мається на увазі це документи про освіту, характеристика, тобто особисті документи.
Загалом за 3 місяці роботи кампанії з набору вдалося призвати 125 чоловіків. Серед них працівники порту, рятувальники та митні брокери. Знайомтесь, це молодший сержант Віталій Боков. Нещодавно чоловік працював митним брокером, а нині він прикордонник. Пішов служити за контрактом 3 місяці тому.
До того, як я пішов на службу за контрактом, я працював в Ізмаїльському морському торговельному порту на посаді агента з митного оформлення товарів, ну, тобто в народі митний брокер. Займався митним оформленням вантажів, які прямували через Ізмаїльський морський торговельний порт. Зараз наша держава переживає такі дуже складні часи і тому, ну, покликала на допомогу.
Служба за контрактом дала можливість обрати місце служби і посаду, зазначив військовий. Він впевнений, що завдяки спорідненості колишньої і нинішньої посад йому вдається швидко освоїтись.
При митній брокерській діяльності я займався митним контролем, то прикордонна служба мені дала змогу здійснювати прикордонний контроль. Тобто це, скажімо так, споріднені справи, і тому мені буде легко там переорієнтуватись з митного законодавства на прикордонне законодавство.
Наразі Віталій служить у відділі прикордонної служби «Орлівка». Каже, не помилився, коли вирішив стати прикордонником.
Я не, ну поки що, скажімо, я не знаю, що буде в майбутньому, а поки що я не помилився з обранням посади. Тому що, ще раз повторюю, що маючи досвід, певний досвід у митній справі, мені, ну, легко, скажімо так, вже здійснювати і входити в процес здійснення прикордонного контролю.
А цього чоловіка звати Ігор Ільченко. 3 місяці тому він працював кранівником в Ізмаїльському торговельному порту.
Я працював на портальному крані, перегружав различні грузи, зернові культури, удобрення з судна на судно, з вагонів на вантажівки, ну і таке інше.
Чоловік підписав контракт і нині служить на посаді інспектора прикордонної служби. За його словами, пішов саме у прикордонники, адже служба тут йому вже знайома.
Я проходив строкову службу в прикордонних військах, тому я обрав службу за контрактом в Державній прикордонній службі. Чому за контрактом? Тому що я можу обрати місце служби та посаду.
Звикати довго до професії чоловіку не довелось. Зізнається, усі обов'язки пам'ятає ще зі строкової служби.
Так як я на строковій службі був прикордонником, то мені відомі ці обов'язки, чим займається прикордонна служба, що вони роблять. І мені досить легко було адаптуватися до цієї служби.
До того, як стати прикордонником, молодший сержант Михайло Сурду був автомийником. Також працював на будівельній фірмі та здійснював проби зернових культур. Коли фірма закрилась, хлопець вирішив долучитись до лав прикордонників. Каже, хотів захищати кордони країни.
Я вирішив піти до прикордонної служби України, щоб захищати кордон України. Чому саме обрав службу за контрактом? Тому що держава видає такі переваги, як правове, медичне та грошове забезпечення. Також забезпечений їжею та формою.
Зараз Михайло служить у відділі прикордонної служби «Рені». Каже, служити подобається.
Враження позитивні, мені подобається служити та дізнаюся багато чого нового.
А це сержант Іван Нівня. Хлопець підписав контракт вже вдруге. По завершенню першого він пішов працювати рятувальником. Проте з початком повномасштабного вторгнення повернувся до військової справи і знову став на захист країни.
Я служу в Державній прикордонній службі з 17-го року. Служив по 20-й рік. По закінченню контракту пішов служити в ДСНС на посаді пожежного рятувальника. Потім в цьому року вирішив вернутися до лав прикордонної служби на посаду техніка водія комендатури швидкого реагування міста Ізмаїл.
Зараз Іван працює на посаді техніка-водія. В його задачі входить обслуговувати техніку та готувати її до виїздів.
Я обслуговую техніку і готую її на виїзд на кордон. Роботу я свою знаю, тому що з 17-го року, ну, знаходжусь на цій посаді.
До того, як підписати контракт, молодший сержант Артем Охітін був інженером-програмістом, налагоджував техніку та мультимедійне обладнання. Проте, почувши про набір до лав прикордонників, вирішив долучитись.
Знайшов на Work.ua вакансію зв'язківця. Я дуже захопився цим, загорівся, вирішив зателефонувати, прийти сюди. Мені все розповіли, я все побачив на власні очі, мені все тут дуже подобалось. Ось. І я на наступний день пішов до свого керівництва, кажу, я буду звільнятися. Я хочу піти на службу. Я от сердечко загорілося.
У службі за контрактом хлопець бачить ряд плюсів. Зокрема, каже, зміг обрати для себе посаду, яка йому до вподоби.
Я пішов саме з причини вакансії зв'язківця. От я хочу дуже от працювати з технікою, з раціями, налаштовувати, перепрошувати їх. От я з технікою дуже лагоджу, і я з нею на ти.
17-й прикордонний загін імені полковника Олександра Жуковського запрошує на службу за контрактом. З усіх питань стосовно набору звертайтесь за адресою: місто Ізмаїл, вулиця Гаврила Музиченка, 31. Телефон для довідок 095 654 64 66. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко, Дмитро Єфимов для програми новин.